Шановні глядачі, багато зараз гостей з'їжджаються до Києва. І направду, от <laughs> вже, знаєте, жартують, зокрема, тому що Кіт Келлог приїхав до України, і Кіт Келлог зараз виявляється не гіршим гостем і, в принципі, дуже бажаним для нас, оскільки є такою собі системою протиповітряної оборони. Зокрема, про це написав і президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що Сполучені Штати мають ще одну систему протиповітряної оборони, не гіршу за Петріот, це спеціального представника Кіта Келлога, тому що тоді, коли він приїздить до певного міста України, відповідно, там не лунає сигнал повітряної тривоги, там не відбуваються вибухи, і росіяни бояться по тому місту щось запускати. Про це, зокрема, <clears throat> український президент сказав на зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Дійсно, раніше ми цього не знали, але виявилося, що в Сполучених Штатах є ППО не гірше, ніж Петріоти. Про це дійсно, пане генерале, кажуть щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві, Кіт Келлог, кияни можуть точно трохи виспатися, говорить український президент. Хотілося б, щоб ви приїздили по інших містах України. Ми б хотіли дійсно ще кілька таких американських систем для нашої держави. Ну, сказав український президент, що не зовсім це є таким собі жартом. Росіяни не завдають масованих ударів по Україні, зокрема, не б'ють по українській столиці, коли Кіт Келлог перебуває, відповідно, у Києві. Водночас Зеленський зауважив, що з представниками інших держав, на жаль, така історія не працює. Можливо, спрацювало б із представниками Китаю, але, схоже, Китай не зацікавлений в тому, щоб зупинити, якщо не всю війну, то хоча б удари. І додав український президент, що це також не працює із представниками міжнародних організацій, зокрема і найбільших міжнародних організацій. Чи спрацює це із принцем Гаррі, який прибув до Києва сьогодні? Це вже другий візит члена королівської родини Великобританії за час повномасштабного вторгнення. Перший відбувся в квітні цього року. Тоді принц Гаррі приїхав до Львова разом із дружиною Меган Маркл. Нині ж у Києві він планує відвідати, вже відвідав, вірніше, центр реабілітації цивільних медиків і поранених військових. І до Києва принц Гаррі приїхав разом із своєю командою Invictum Games, які систематично допомагають в тому числі і в реабілітації українських ветеранів через спорт.
So yeah.
Super Royal Express.
I like a present from Ukrainian Rep. Let's go. Yeah, let's go.
Have a great day.
Сам принц Гаррі зустрівся дійсно з ветеранами у музеї Великої Вітчизняної війни. На зустріч на цю прийшло близько 500 ветеранів. Зараз ми маємо змогу подивитися і побачити, як же відбувалася ця зустріч. Данія, Фінляндія, Естонія – країни, чиї люди і уряди від перших днів повномасштабної війни підтримують Україну. І саме сьогодні президент України Володимир Зеленський вручив державні нагороди першим леді Фінляндії та Естонії, першому джентльмену Данії. Відзначив український президент, що вони є справжніми друзями, які стоять поруч із нашим народом. Вони приїхали до України на п'ятий саміт перших леді та джентльменів. Для нас це символ справжнього партнерства і великої довіри.
Thank you very much, Bola. Thank you.
It's an honor.
Thank you for support. We are very thankful to your country for all support and also to you. So thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
My congratulations. Thank you very much.
Thank you.
Great honor. Thank you very much.
This is a huge honor for me.
Yeah, the honor for us. Thank you for everything.
It's an honor. Thank you so much.
Thank you very much. First Lady, we are very thankful to you.
Great honor for me. Thank you, Mr. Poland. It's really very surprise for me.
We are very thankful to you, your personal efforts, and to Estonian people for all support. Thank you.
Thank you so much. Thank you.
І хочеться відзначити, що президент України виступив і на форумі перших леді і джентльменів, куди з'їхалися загалом гості з Австрії, з Данії, з Литви, з Латвії та Естонії, і ще з Фінляндії та з Німеччини. І український очільник подякував у своєму телеграмі за присутність всіх цих людей сьогодні у столиці.
Тема саміту – освіта. І не просто система освіти, а впевненість, що завдяки освіті можна захищати людяність, можна попереджувати війни і зміцнювати мир. Завдання кожної країни – свідомо підтримувати свою культуру, свою освіту, свої сім'ї, і щоб це було на основі поваги до людей, до людського, до людяності. Ми маємо вигравати і на полі закону, і на полі культури, а отже на полі освіти, щоб мати перевагу й надалі в площині безпеки. І важливо, що ми сприймаємо цей виклик однаково. Людяність має перемогти.
Ну, а ще президент України чітко висловився щодо Путіна і яку картину світу зараз хоче створити російський диктатор і нав'язати її всьому вільному світу.
Межа між нами та Росією – це саме ставлення до людей, все, що визначає все інше. Або людяність має значення, і саме на цій основі будується життя, або значення має тільки одна людина, яка вирішує все, і, відповідно, у інших нормального життя немає. Саме це несе Росія. І та людина, яка її очолює. І що буде після цієї людини? Тема саміту – освіта. І не просто система освіти, а впевненість, що завдяки освіті можна захищати людяність, можна попереджувати війни, зміцнювати мир. Чи дійсно це можливо? Усі ми можемо знайти інформацію про вчителів Путіна. Російські пропагандисти дуже часто любили показувати його вчительку німецької. Людина досвідчена і видно, що пишалась своїм учнем. Вона навчила Путіна німецької, але не змогла навчити його бути європейцем. Путін закінчив Ленінградський університет, здобув фах юриста, але як цей юрист зміг правити Росію так, що опинився під ордером Міжнародного кримінального суду? І ще й за що? За викрадення українських дітей. Ми знаємо, що Путін здобув базові уявлення про мораль в спортивному гуртку у свого тренера, і це був тренер не тільки по дзюдо, а більше по кримінальних поняттях, по відповідному ставленню до життя та до інших людей. Цей тренер був у Путіна. А як тоді сталося, що мільйони росіян, у яких не було такого тренера, схожі своїм мисленням на їх керівника? Ми маємо справу з чимось значно глибшим, ніж біографія однієї людини та політика одного вбивці. Ми маємо справу з чимось таким, що в культурі Росії, що її неминуче заводить у війну. З ким із сусідів Росія ще не воювала? З усіма. Навіть Китай вони намагались принизити та колонізувати. Був такий час, коли вони намагались привласнити Маньчжурію та інші території Китаю. Чи можуть зараз російські школярі, російські студенти дізнатись в процесі свого навчання про цю правдиву історію Росії? Звісно, ні.
І ви знаєте, шановні глядачі, зараз дуже серйозно Європа поставилася до того, що шахеди масово атакували Польщу, і дійсно з'являється все більше і більше зараз інформації про те, що от Польща, Латвія та Литва частково закрили свій повітряний простір біля кордонів з Росією і Білорусією, заборонили літати низьколітаючим і некомерційним літакам через спільні військові навчання «Захід-2025». Знову ж таки, з'явилася відповідь країн НАТО на російські дрони в Польщі. Альянс починає операцію «Східний вартовий». Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Говорить, буде додаткове розгортання сухопутних військ і авіації в Східній Європі. До цього долучається Данія, Німеччина, Велика Британія, Франція та інші країни. Крім цього, вже 4 країни закрили свій повітряний простір на кордоні з Росією через навчання «Захід-2025». І я би хотіла трішки зробити вам такий бек про те, що відбулося вчора. От вчора президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Стубб один з перших, хто приїхав після цієї атаки до України, і на зустрічі говорили, зокрема, про атаку Росії по території Польщі. А український очільник відзначив, що Україна готова поділитися своїми напрацюваннями в сфері перехоплення дронів, але варіант, коли ракети «Петріот» збивають дрон, це, звісно, що зовсім не дієва історія. От давайте послухаємо той важливий меседж, який сказав український президент.
Ми запропонували нашу допомогу, тому що Петріоти Польщі в боротьбі з шахедами не допоможуть і нікому не допоможуть. Це суто зброя проти балістичних ракет, передусім. 50-60 ракет сьогодні виробляє Сполучені Штати Америки, головний виробник в світі цих ракет на місяць. Коли у нас б'ють 500-800 шахедів на день, зрозуміло, що Петріоти не проти дронів. Петріот 2-3 мільйона ракета, дрон, шахед або герань тощо до 100 тисяч доларів. Тобто таким проти цього не воюють. А збирати відповідні системи, як Петріот, САМПТІ або інші системи, які не такі дороговартісні, де ракети будуть коштувати все одно 200-300 мільйонів. Так, або використовувати досвід, який вчора був на літаках, використовували ракети по мільйон, мільйон 200, не шлях. Безумовно, треба робити все, щоб твій народ був в безпеці. Але в загальному сенсі, в розумінні того, як боротись, це не шлях. А Це мультисистема, коли працюють і Air Defense, коли це потрібно, і працюють мобільні вогневі групи, працюють дрони-перехоплювачі, працюють різні формати різної зброї, включаючи гелікоптери, включаючи авіацію. Тобто тільки з мультисистемою побудованою можна боротися з масовою атакою дронів. Це має відповідь на те, чи потрібні наші консультації нашим польським друзям. Я вважаю, що такої системи ні у кого немає на сьогодні. Є тільки у нас і є у русських. Відповідно, ми відкриті і готові. Дональд сказав, що відправить своїх військових, ну, хто потрібен. Я зв'язав їх з нашим міністром оборони, з командуючим Сирським. Командуючий Сирський сьогодні на зв'язку з командуючим Польщі. Тобто далі вже це ну, технічні кроки. Приклад навіть замовлення просто інтерсепторів у України як виробництва також не допоможе. Тому що русські змінюють ударні дрони кожні 2-3 місяці. Ми змінюємо боротьбу кожні 2-3 місяці. Вони змінюють двигуни, ми змінюємо інтерсептори. Вони змінюють кількість, ми змінюємо реби. Вони обходять реби, ми будуємо 3-4 лінії ребів. Це просто велика... Ми не дуже усвідомлюємо, тому що ми в війні і щодня ми звикли, прилетіло 800, збили 700. Ось прилетіло 19, збили 4. Тобто це ті, хто в війні, і хто, слава Богу, що у них немає війни, і хто не в війні. Тому це велика робота з великим фінансуванням, без будь-якої бюрократії, при всій повазі до всіх. Тобто, чому? Тому що бюрократія – це правильні рішення в мирний процес. Тому що ви можете щось змінювати, а вже у шахедів, вибачте, реактивні двигуни. <clears throat> До речі, я не впевнений, що у цих шахедів були реактивні двигуни. Судячи по тій швидкості, яка була. Ну, я не знаю поки що всіх деталей. Це те, що ми просто говоримо, що це загальна робота. Так само, як і щит, та частина вашого запитання щодо ППО або авіації на території наших сусідів. Так, у Польщі, наприклад, щоб вони щось збивали. Це загальна координація. Те, що ми пропонували 2 роки назад, збивайте літаками дрони над нами, вже так не спрацює. Це потрібно як елемент. Він посилить щит над західною частиною України і над Польщею, але це елемент.
Ну, просто цього недостатньо. Сьогодні потрібно на системи повинні стояти на західній частині нашої держави, системи ППО, і авіація може бути польська також використовуватись на території Польщі, але потрібна, вибачте, загальна координація і бажано, щоб координувала Україна. Тому що є 5-7 елементів мультизахисту. Да. Можна робити це разом, на якоїсь частині разом з Польською Республікою. Знов-таки ми відкриті до цього.
Шановні глядачі, мені здається, що це єдиний шлях зараз для Європи дійсно дослухатися і скористатися досвідом України. Ми при цьому продовжуємо свою боротьбу, і я закликаю вас, шановні глядачі, допомогти нашим військовим. Я і Анастасія Норіцина, ми разом збираємо для підрозділу «Фенікс» на автівку Nissan Navara New. Це важливий транспорт для наших військових. Саме ним вони можуть евакуювати поранених, саме ним вони можуть підвозити боєкомплекти на лінію бойового зіткнення. І автівка – це те, що необхідно в першу чергу нашим військовим. Тому, будь ласка, я дуже закликаю вас, давайте зберемо разом на цей автомобіль. Наша ціль 590 тисяч гривень. Я закликаю вас долучитися будь-якою сумою, будь-який донат важливий, неважливо, якою сумою ви долучитеся. Головне – це бути свідомими того, що нашим військовим зараз як ніколи необхідна допомога. І як бонус, кожен, хто долучиться донатом більше 200 гривень, ви отримуєте автоматично можливість взяти участь у розіграші телефону iPhone 16. Тому, будь ласка, долучайтеся.